Давайте повернемося до сучасності від того контексту. Що ця притча вона означає для нас? Хто отримує винагороду? Не всі, але ті, хто працювали. І притча не передбачає, що коли приходять нові робітники, старі робітники що? Перестають робити. Да? Притча передбачає, що всі працюють, неважливо, коли вони прийшли. І кожен робітник орієнтується тільки на себе, а не на тих, хто прийшов новий, щоб в церкві не було такого, що я своє відслужив, мандат сложив, і, як каже Павло, тепер готується мені вінець слави, але я його почекаю, сложивши руки, сидячи на стільчику в церкві. Ні, такого не буде. Вислуги років в церкві не існує. От, але, ну, це, скажімо так, принципіально. А якщо ми по факту подивимося, да, пенсії також не існує. Тут нема такого в притчі. Всі мають працювати до кінця. Окрім того, духовний стаж аж ніяк не має впливати на те, як ми ставимося до людини. Чи вона тільки що прийшла до церкви, чи вона вже ходить в цю церкву дуже давно. Це не має ніяк бути пов'язано. І не тільки стаж не має впливати, а не має впливати і те, скільки ми вклали в Божу справу своїх сил, там, грошей. Це нас також не має ніяк виділяти з інших. Хто пожертвував мільйон, хто пожертвував 20 гривень. Всі однакові. Всі, скільки пропрацювали, всі отримують однаково. Виділяти серед загальної маси нас може тільки Бог. Як, наприклад, Іова. Да? Він сказав сатані, ось дивись, ось це раб мій Іов. І він виділив Іова. І от якщо тільки Бог нас виділяє серед усіх, от тільки тоді можливо. Той, хто прийшов до Бога сьогодні, але з чистим серцем і завзяттям одразу почав для нього працювати, якщо, да, наприклад, сьогодні йде пришестя Ісуса Христа, він настільки ж цінний і поважний, як і ті, хто переніс, як кажеться в притчі, спеку дня. Да? Тобто всі люди є однакові. Знаєте, я дуже радий, що я такого в нас не помічав, але є багато історій про те, як заслужений ветеран громади, якась бабуся, яка власноруч хрестила тисячі людей. Вона лагідна, добра людина, ну майже краще за ангела. Вона приходить до церкви, а на її місці сидить якийсь нечестивий. От. І вона просить його посунутися, хоча